Ех, а давно у нас все-таки не було Half-Life на каналі в якості відосів. Все стріми та стріми по ньому. Спочатку не думав, що взагалі робитиму хоч якесь відео на новий рік, бо, враховуючи кількість ваших замовлень на огляди, відволікатись зараз на ще одне відео вкрай не хотілось. Однак в якийсь момент зловив себе на думці, що все-таки хочеться щось випустити, і вас порадувати, і активчик у каналу піднагнати. Тож привіт. Entropy Zero хоч і не віє різдвяним чудом, скоріше навпаки, однак я впевнений, що серед глядачів знайдуться ті люди, які замість того, щоб передивлюватись Гаррі Поттера, наприклад, підуть дивитись Крампуса або на свій рахунок за комуналку. І я якби теж фільмів по Гарріку невеликий фанат, більше книжки полюбляю, а перші частини на ПК зараз доволі складно запустити. І взагалі я так і не зрозумів, чому цей всесвіт асоціюється саме з Новим роком. Тому обрав гру, у якій хоча б сніг іде від початку до кінця. І перш ніж до неї приступимо, одразу ж хочу подякувати усім тим, хто був зі мною ці 2 роки мого каналу. Пройшли ми багато, всякі періоди бували. Однак я дуже щасливий, що маю саме таку аудиторію, з якою хоч на край світу. Ваша підтримка у цій справі незамінна для мене. Сподіваюся, під цим відосиком не забудете вліпити вподобайку і підпишетесь на канал. Це буде чудовий подаруночок мені під ялинку. Однак окрема подяка людям, які підтримують канал фінансово. Такі поважні пани, як Марк, Олег, Кіт Фелікс, Dead Strange Guy, Сергій, Захар, Атенон, Олександр, Антон, Денис та Родіон. І, звичайно ж, постійні спонсори на Patreon Heisenberg White та Just Moment. Саме завдяки цій підтримці ролики можуть виходити набагато частіше і натхненніше з мого боку. Дякую, ви справжні сонечки. Отож, для тих, хто не шарить, хоча після другої частини моду таких певно меншість, але все ж поясню. От бувало ж у вас колись бажання пограти у халву з перспективи Альянсу, луснути перехожого палицею по потилиці, щоб по чужих сумках не лазив, або там зарейдити хату підпільних повстанців. От, власне, нульова ентропія саме про це. Гратимемо ми за метрокопа, який опинився не на тому завданні, не в той час. Починається все стилізовано, неначе хтось переглядає футажі з маски нашого героя, який з трійцею чуваків збирається вломитись на хату до повстанців, поки що невідомо чому саме. І тут відразу ж плюс в копілочку стилістиці, інтерфейс змінено, засніжене подвір'я виглядає просто чудово, а замість ліхтарика у нас доволі кльовий ПНБ. І це я ще зараз граю на мінімалках, щоб на записі не лагало, графічну складову у цьому моді теж підтягнули. Перше, що кинеться в очі у боях, це те, що механіка зброї теж трохи перероблена. У неї тепер є віддача, ще й яка, через що бої відчуваються куди приємніше. Повстанці, як вороги, що доволі логічно, витримують набагато менше влучань, ніж метрокопи, яких ви, до речі, в пилу перестрілки теж можете випадково завалити. Зрештою, м'ясце закінчується, і по дорозі до іншої групи ми можемо помітити ящики з маркуванням чорної мези. Виходить, що через них цю хату й потрібно було штурманути.
Бо тут був якийсь склад припасів для повстання. Відразу ж нас переносять у потяг, який наразі десь на окраїнах міста 10 і прямує до міста 17, з якого починається Half-Life 2. Метрокопи спокійно обговорюють прекрасний вибір роботи, аж раптом потяг сходить з рейок.
Ярик, блядь!
Нашому герою дивом вдається вижити, і тепер залишається просто рухатись вперед у надії об'єднатись з кимось і зрозуміти, що ж сталося. Довго розгадку шукати не доводиться, одразу ж бачимо спину повстанського щура, який кричить усім про нашу присутність тут. Отже, це був спланований напад, пізніше дізнаємось, для чого саме. Поки що просуваємось вперед до першого пазлу гри. Мушу сказати, доволі традиційному, як для другої халви, бо доведеться шукати три акумулятори і вставити їх у блоки живлення воріт, щоб відкрити прохід далі. Пазлів у цьому моді буде вдосталь, і, чесно кажучи, виникає інколи враження, що автор ще й надихався третім Думом. У деяких моментах це буде прям особливо помітно. Ворота відкрито, однак зі спротиву на нас вибіг знову хіба що якийсь придурок.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
За це я теж дуже люблю цей мод. Багато різних пасток і підйобок від автора, зокрема ще й дуже висока складність усього моду. На вулиці знаходимо нову зброю, менхаків, але ними я скористаюсь геть пізніше, і вони в принципі навіть не вартують уваги, щоб про них розповідати. Цікавіше те, як багато на вулицях цього міста зомбарів, які буквально живуть тут поруч із повстанцями, і з якими нас очікують і більш жорсткі зустрічі. Складається враження, неначе тут ледь не другий Рейвенхольм. І дійсно, трохи далі знаходимо табличку з інструктажем про евакуацію цього міста через поширення комбайнівського грипу. Не знаю, що саме мається на увазі, але скоріш за все це надмірне бомбардування капсулами з хедкрабами, через що їхні сили не змогли втримати місто під контролем. А повстанці тут собі обжились і захопили це місто. Недалеко можна почути переговори наших по рації, а отже підкріплення зовсім близько.
Fuck this.
Проходимо за відкриті нами ворота, а там вже вусю тусуються турелі. До речі, мені одному було цікаво, звідки в ці пласкі, як мої жарти, штуки влізає стільки набоїв. Коротше, ситуація неприємна і доводиться просуватись до ворожих укріплень, як під час висадки в Нормандії. А коли я все ж туди добираюсь...
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad.
Врешті виходимо на відкриту ділянку з черговим пазлом, де потрібно буде підживити пушку Страйдера, щоб відкрити собі черговим вибухом прохід далі. Пам'ятаю, коли вперше проходив, я тут прям добряче піддушився, бо спершу хрін зрозумієш, що робити і звідки по тобі шмаляють. Однак зараз методично вичистив це місце і чисто як той чілгай вирішив головоломку.
Звичайно ж, рішення її для усіх бажаючих пограти спойлерити не буду. Ще хочу відмітити саундтрек, він тут просто божественний і, як я розумію, авторський. Ідеальна схожість з оригінальним саундтреком і чудово доповнює те, що відбувається на екрані. Можете чути його на фоні. Врешті нелегка дорога виводить нас до секції з купою турелей, які, щоправда, не активні, доки хтось не натисне кнопку. Тому я все ж таки, напевно, тихенько всіх обійду, в кінці кінців я ж не зовсім безсердечна сволота, щоб вбивати кожного, кого зустріну.
You made it just in time. Holy sh...
Далі буде секція у будівлі, яка при першому проходженні може добряче так запам'ятатись вашій жопі, бо основний коридор по прямій перекриває чувак в укритті з кулеметом, і щоб викорити його, доведеться галопом скакати між кімнатами. На щастя, коли прибуде підкріплення, ми потім цим же кулеметом проти них і скористаємось. Відкрили ми собі прохід далі на другий поверх, а вони тут нашого побратима тримають. Цікаво тільки, з якою метою, але тим не менш варто випустити небораку. От тільки спершу тут можна трохи почитати про те, чому ж на наш потяг взагалі напали. Виявляється, оті ящики, які ми залутали на початку гри, від початку мали потрапити до рук Елая та доктора Кляйнера в місті 17. Взагалі ось цей метод сторітейлінгу у грі доволі кострубатий, бо, ну типу, кому він тут написав оцей напис? Чувакам, які з ним в одному приміщенні, чи спеціально для нас, щоб ми зрозуміли їхні мотиви? Ось тут записки і причини їх знаходження тут куди зрозуміліші. Бо у цій потаємній кімнаті сиділа якась поїхавша чувіха, яка домовилась з Джименом, щоб той забезпечував їх припасами, та ще й потім забрав її, як він виразився, до кращого місця. Ну, не збрехав чортяка. Ладно, пора вже випускати бідосю і зв'язуватись зі штабом. От тобі й пастка Джокера. Ти мені ніколи не подобався, Барні.
I'm not going nowhere. No, sir.
У розділі, назва якого посилається на типові налаштування графіки в іграх на моєму ноуті, ми потрапляємо у якісь підземні приміщення, щось типу метро, судячи з усього. І на самому ж початку можемо залутати собі прототип імпульсної гвинтівки, яка шмаляє, що той ручний кулемет, їй богу. І у подальшому це буде топова пушка проти скупчення ворогів, які от якраз починають скупчуватись. Просто купа зомбарів, які будуть лізти з усіх щілин, доки ми шукатимемо вентиль, яким зможемо відкрити прохід далі. Потім трохи tower defense у, як у оригінальній халві, коли треба було стримувати натиск комбайнів. І раджу запастись терпінням, якщо гратимете на складності Bad Cop. Будьте готові порвати очко, тому що пертимуть вороги інтенсивно і турелі постійно доведеться підіймати.
Потім ще вони почнуть лізти зі стін позаду вас, і не сприйміть це як спойлер, я тут намагаюсь вам життя полегшити при проходженні, бо вперше, та й під час стріму цього моду, я тут добряче так задушився. Від однієї душної секції до іншої, далі нас очікував ну чисто третій Дум, коли нашого копа довбануло струмом.
Заходи до хати, бабай волохатий.
І відрубило ПНБ. І тепер доведеться супроводжувати сталкера, щоб той відкривав нам двері і підсвічував ворогів, які тут знову ж таки спавнитимуться нескінченно. Я тут помер до хріна. Та зрештою все ж добіг до кінця і, видохнувши, рушив далі. До цілого швидкісного міні-потягу, і вже потроху тут можна було б підбивати підсумки, адже це майже кінець гри. Але поки що відкладу це все ж до кінця відосу. Єдине, що хочеться сказати тут, мод і справді дуже короткий, і здебільшого його проходження займає у мене 2 години, у когось, я впевнений, навіть менше. Зате які ж ці 2 години насичені. Не те, щоб прям мене посеред ночі розбудили, і я зміг детально переказати, скільки дірок в жопі отримав, доки вів сталкера до дверей, але ну, на пару днів спогадів вистачить. Це друга частина відчувається як повноцінне продовження оригіналу, але поки що я не можу собі дозволити її записати, бо залізо хуйове. Так що прошу додивитись ролик до кінця, там важлива інформація, а також, якщо бажаєте підтримати мій збір на нове залізо, або просто задонатити на пивко на свята та опохміл, номер карти, посилання на банку та на Patreon у описі. А пам'ятаєте, як у Opposing Force ми прибували на станцію і нас одразу ж зустрічали вортигонти? От тут така ж ситуація, правда, вортигонти тепер їбуть іще сильніше. Але і ми не промах. Як не дивно, всюди у будівлі теж валяється сніг. Підозріло. А ось це місце я, якщо чесно, і досі в душі не гребу, як проходити. Може, у мене цього разу взагалі тупо забагало, бо я навіть по відосах дивився, що я виконав усі необхідні умови, щоб двері відкрились, а вони не захотіли відкриватись, тому довелось скористатись невеличким різдвяним чудом. На стрімі, до речі, я без цього якось пройшов, але передивлятись було впадло. Далі проходимо фейс-контроль і якимось чином таки заражаємось тим самим комбайнівським грипом. Отже, справа була не в бомбардуванні хедкрабами, а походу реально в якійсь інфекції. З цим нам допоможе впоратись чудо-капсула зцілення, які тут, напевно, і розставили для того, щоб комбайни могли вилікувати заразу. Зрештою, бачимо, що вортигонти щось тут шаманять з ядром цієї будівлі, і, напевно, саме це і спричинило снігопад у ній. І може навіть пов'язано з цією ж таки хворобою. Таке неподобство я не потерплю. І далі тут, до речі, ще якісь діалоги відбуваються, але у мене щось і субтитри забагали, напевно, проспали на роботу, і озвучку якось хуйово чутно через акцент Вортигонта і фільтр на голосі Метрокопа. Ну окей, далі мені вже затягувати не дуже хочеться, бо якогось особливого сюжетного навантаження не буде. Тож спершу мене чекав boss fight з комбайнівським мисливцем під керуванням вортигонтів.
Це було непросто насправді, але і багато спроб на це теж не пішло. Врешті набиваємо повні кишені набоїв і бачимо картину замерзлого загону комбайнів. Судячи з усього, зараз нас будуть їбати. І коли я вперше проходив, саме так і сталося. Коротше, в чому суть подальшої битви? На оцій арені періодично спавнитимуться посилені вортигонти, які будуть боляче вас бити. Благо тут розставлені заряджалки на кшталт тих, що в першому епізоді Half-Life. Потрібно знищити три ядра. Після знищення кожного буде момент зі скакалочкою, а потім з холодом, від якого я би радив ховатись на горі. Після знищення трьох цих штук на файт виходить бос Вортигонт з купою ХП і дуже болючими атаками. На нього варто зберегти якомога більше набоїв на дробовику, він тут буде найбільш ефективним, адже дозволяє подвійним пострілом впіндюрити максимум дамагу. Зрештою Вортигонта вбито. І здавалось би все, кінець, тут наш герой замерзне. Та все ж таки його евакуюють для того, щоб підвисити у рангові до елітного солдата за усі його заслуги. Відбувається це ось таким милим чином. Ну що ж, підбиваючи підсумки. Мод хоч і хардовий, але короткий, в тому його плюс. Він не встигає набриднути, як от той самий Проспект, наприклад, в якому відбувається хрін пойми шо і вас ще в сраку довблять додатково. Level design тут відпадний, і хоч пару разів можна плуканути, особливо під тиском зомбарів, які постійно напирають. Та автор дуже добре зумів різними візуальними підказками давати зрозуміти, куди вам треба дістатись. Про саундтрек я вже казав, просто шикарно. Особливо вдалою ідеєю було в титри вставити ремікс такої легенди, як Guard Down з першого епізоду, який ви можете чути на фоні. І загалом перша частина важлива для формування характеру головного героя до другої шедевральної частини. Дуже раджу спробувати, якщо ще цього не зробили. В Стімі він безкоштовний і, по-моєму, працює навіть без наявності придбаного Half-Life, але це не точно. Хоча в кого нема халви в Steam, хіба що у тих, хто не фанат або у відчайдушних піратів. Тепер трошки про долю каналу. Ігри на замовлення я вже закрив як можливість, бо їх прям стало реально багато, і якщо є бажання, з повним списком можна ознайомитись у ТГ-каналі. Цю рубрику я ще відновлю, але вже у іншому форматі, це буде як привілей платних підписників на Patreon. Зокрема, може розширю спектр підписок. Ще, можливо, з наступного року займусь створенням другого каналу, на якому триматиму нарізки зі стрімів, але це теж не точно і, можливо, в мене не буде часу. Та якщо ідея вам подобається, пишіть про це у коментах, це важливо. А так, ще в планах засвоїти нову програму для монтажу, але це якщо в наступному році нове залізо з'явиться, тоді вже можна буде колосально підвисити якість контенту.
Наступне відео має вийти вже у січні, скоріш за все десь всередині, дай Боже, щоб було вдосталь часу. Ну а на цьому, власне, і все. Дякую, що додивились. Нагадую про корисні посиланнячка у описі під відео, а також про важливі для просування мого контенту кніпочки. З наступаючим вас святом, всіх цьом і до скорих зустрічей!